Руслан Приходько, я з вами, пане Руслане, хочу підняти тему підтримки ветеранів військовослужбовців не тільки в контексті фізичної реабілітації. Підтримки як такої, що потрібно сьогодні людині, яка повернулась з фронту, якій потрібно адаптуватись наново, тому що війна, вона змінює кожного, а наших воїнів вона змінює ще сильніше. Яку підтримку ще не втілив чи хоче в найближчому майбутньому втілити Мінвет?
Да, дякую. <clears throat> Доброго дня, шановні колеги, доброго дня всім присутнім. Я, мабуть, почну зі слів вдячності колегам із громадського сектору, які здійснюють надважливу роботу і підставляють плече там, де держава не може реалізувати або там дуже довго це реалізовує. В цілому, підсумовуючи те, що було сказано раніше, от мені дуже сподобалось те, про що казав пан Владислав. Воно пов'язано з тим, що на сьогоднішній день дійсно недостатньо, скажімо так, модерації від держави і допомоги міжнародної технічної, яку здійснюють дуже багато країн-партнерів, і приватні інвестиції і так далі. Тут має бути чітко відмодеровано. Це стосується не тільки галузі реабілітації, а всіх галузей, всіх політик, які на сьогоднішній день є. Що стосується Міністерства у справах ветеранів України. Ну, я спробую, враховуючи дуже маленький таймінг, таймінг, окреслити суть проблеми і наше бачення, і те, що ми робимо на сьогодні. Якщо взяти в цілому законодавство і всю політику, яка у нас діяла в Україні на момент початку російсько-української війни в дві тисячі чотирнадцятому році, вона була сформована законом України номер тридцять п'ять п'ятдесят один про статус ветеранів війни і гарантії їх соціального захисту. Да, тобто, починаючи з дев'яносто четвертого року, коли був написаний відповідний закон, закон прийнятий, він періодами чимось доповнювався і якісь заходи втілювалися. Тобто на, на період дев'яносто четвертого року в державі існувала категорія ветеранів війни, яка була сформована віковими людьми. Це в переважній більшості були ветерани війни Другої світової війни, ветерани воєн, які відбувалися на території інших країн, плюс деякі миротворчі операції, в яких Україна в рамках світової безпеки приймала свою участь. Ну, від, зрозуміло, що у відповідних людей були відповідні потреби, відповідні вимоги, і держава якось на це реагувала, здійснювала певні заходи. Оце все було сформовано, з роками доповнювалось, дещо видозмінювалось і так далі. І ось на початок дві тисячі чотирнадцятого року ми зіткнулися з тією ситуацією, що у нас категорія докорінно змінилася. По-перше, вона змінилася кількісно, вона почала постійно, постійно зростати, постійно, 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 на відміну від того, що вона постійно зменшувалась, да? Бо ми розуміємо, що кількість ветеранів всіх воєн вікових, на жаль, тільки зменшувалась. Ну і ми зіткнулися з тим, що, скажімо так, виник, виникли абсолютно нові потреби, абсолютно нова вікова група людей, які полишили своє цивільне життя або добровільно стали на захист батьківщини, або через мобілізацію, або іншими там шляхами стали на захист. Залишили повністю все своє цивільне життя, і я думаю, що держава от точно не була готова до тих викликів, які з'явилися. Попри це, в принципі, ми почали продовжувати ту політику, яка була закладена. Дещо там точково були зміни, але певні паттерни, те, ну от, якщо навіть зараз питати, чому ми щось робимо, ну, бо так прописано, бо ми так звикли, от всі, всі це розуміють. Це, от, ну, мабуть, на прикладі виплати до п'ятого травня, колишньої, яка нині зветься виплата до Дня Незалежності України, я, в принципі, на всіх майданчиках про, про неї говорю, е, бо це виплата щорічна, разова виплата, коли ветеранам війни, членам родин загиблих, захисників, захисниць, особам з інвалідністю внаслідок війни держава виплачує разово якусь суму. Ну, наприклад, для учасника бойових дій в цьому році ця сума складала тисячу гривень, для родин загиблих захисників України шістсот п'ятдесят гривень. І от, ну, от у мене просто одне єдине питання, коли ми, як держава, раз в рік виплачуємо ветерану війни тисячу гривень, от яку мету досягає цією виплатою держава? Да, от, от що, що може отримати ветеран? Ну, умовно, бідний не став багатим, а багатий не, не розбагатішав. Ну, сходив раз в магазин, це пройшло десь поза увагою. Попри це, в межах всієї держави це, тис-, це мільярд двісті мільйонів гривень виплата асигнувань з державного бюджету. І таких прикладів можна проводити дуже багато. Це я про те, що у нас є певний патерналістський закон, який необхідно змінювати. Да, і ми чітко розуміємо, що якщо е, у нас існували проблеми в дві тисячі чотирнадцятому році, держава вживала певних заходів по їх вирішенню, да, то починаючи з дві тисячі двадцять другого року проблема значно-значно масштабувалася, і ті навіть проблеми, які були мінімальні, вони просто повзривалися з врахуванням того, що якщо з чотирнадцятого року війна для когось була десь, а то може і не війна була, і там не зрозуміло, хто кого куди посилав, то в двадцять другому році у нас всі стали причетними так або інакше до цієї війни. Ми бачили і народних депутатів, які взяли до рук зброю, і, і митців, творців, будь-кого. Всі з нас стали дотичними до цього процесу, війна стала скрізь. Зрозуміло, що увага держави і запит держави до всіх цих процесів значно зріс. І про що ми можемо побачити на сьогодні? У нас в державі теми війна – це номер один, тема ветеранів – це номер два. І, на жаль, дуже часто так трапляється, те, про що пан Владислав на початку казав, що дуже багато людей заробляє певні там індивідуальні бенефіти в різному роді, або там певний піар, популізм і так далі. Це можна спостерігати на всіх майданчиках, навіть і на вищих щабелях нашої держави, і дуже багато різних цікавих законопроєктів на сьогодні реєструється без розуміння того, як їх в подальшому впроваджувати, бо інколи популізм і, і реальні механізми дещо не співвідставні. Тому станом на сьогоднішній день е, у нас є чудова можливість, коли ми маємо відкритий діалог з суспільством.
На сьогоднішній день ми не будемо заявляти про такі речі, які дуже різко сприймаються суспільством, коли ми говоримо про те, що там треба відміняти якісь пільги і так далі. Це абсолютно не та риторика, яка є на сьогоднішній день. Наша головна задача – це чітко визначити для себе ті потреби, які дійсно на сьогоднішній день існують і існуватимуть у ветеранів. Нам треба зрозуміти наші дії в цей період, поки у нас іде війна, і зрозуміти дії держави на період післявоєнного відновлення, бо це так само нелегкий період, який відбуватиметься. І на сьогоднішній день ми запроваджуємо ряд нових проєктів, таких як перехід від військової кар'єри до цивільного життя. На сьогодні це ще в деякому варіанті сирий проєкт, але найголовніша його мета полягає в тому, щоб, умовно кажучи, військовослужбовець з моменту отримання поранення або виходу, звільнення з військової служби, він не опинявся сам на сам зі своїм майбутнім життям, шукаючи, там, вирішуючи самостійно свої проблеми. Так само, що стосується і поранення, як колеги попередньо зазначали, коли боєць отримує поранення, якимось дивним чином він реабілітується в Сполучених Штатах, а офіційно в військовій частині знаходиться в С З Ч. Ну, і, і дійсно, я підтверджу, що таких фактів дійсно дуже багато. І от наша на сьогоднішній день задача побудувати таку модель, коли не буде виникати цього логічного вакууму, коли всі політики матимуть певну логічні, логічну послідовність. І за результатами цього ми будемо модернізовувати відповідно законодавство, створювати реальні пакети е, <clears throat> пільг державних гарантій е, для того, щоб ми могли відповісти на два питання, які я кожного дня перед собою і своїми колегами ставлю. Це перше, е, що отримує ветеран реально по факту, да? Бо якщо подивитися, то у нас е, законодавством передбачено дуже багато різних преференцій, тим не менш, якщо взяти на сухому залишку, то кожен один конкретний ветеран, що він отримав від держави і навіщо. Да? І друге питання, які цілі і задачі перед собою ставить держава. Да? Бо для держави найголовнішою задачею має бути реінтеграція ветеранів в цивільне життя, успішна реінтеграція для того, щоб не отримати виклик у вигляді ветеранів, які будуть мати безліч проблем, а для того, щоб примножити ті можливості, для того, щоб використати в хорошому сенсі цього слова потенціал ветеранів, бо ветерани мають стати флагманами всіх процесів в державі. Да, і на сьогоднішній день нам треба чітко побудувати всі механізми для того, щоб ми розуміли логіку взагалі того, що робить держава. Ну, я умовно приведу приклад на проблемі з тим, що нашим законом передбачено першочергове право на отримання земельних ділянок ветеранами війни. І всі тут ні для кого не буде секретом про те, що ну, землі не вистачає. Да? І ми, ми маємо децентралізацію, яка абсолютно жодним чином не врахована в побудові діючого законодавства ветеранського. Да? Коли одна громада має там великий об'єм земельних ділянок, інша громада абсолютно не має, да, і при цьому вони не можуть бути в рівних умовах. Але інше питання, навіщо ми, наприклад, будемо реалізовувати це право, це право, да? Якби ми передбачали за рахунок коштів державного бюджету або там інших джерел бюджетування програми перекваліфікації або підготовки навчання ветерана веденню, там, наприклад, сільськогосподарського підприємництва, да, паралельно давали в пакеті після проходження таких, таких заходів певні грантові кошти для започаткування власної справи, при умові, що ветеран створить, зобов'язаний протягом певного періоду створити енну кількість робочих місць, і для цього йому видається, надається земельна ділянка. І це в пакеті має певну логічну послідовність. Або ж на прикладі безоплатного проїзду, підкреслюю слово безоплатний, бо у нас інколи всі безкоштовний рахують. Безкоштовний – це коли, я не знаю, повітря у нас наразі безкоштовне, а безоплатне – це коли хтось платить. Для ветерана воно має бути безоплатним, а держава має сплатити через ці механізми. Це питання ми також на сьогоднішній день опрацьовуємо. І тут золота середина. Наприклад, якщо взяти ветерана, який ніколи не користується громадським транспортом, або взяти, наприклад, населені пункти, села, або навіть цілі громади, колишні центри районів до укрупнення, в яких, в принципі, не існує громадського транспорту. Тут є дисбаланс можливостей між тим ветераном, який, наприклад, живе в місті Київ і може там тридцять разів за день метрополітеном скористуватися, або тим, який, в принципі, не знає, що існує громадський транспорт. І тут запровадити певні е, такі балансні речі, ну, наприклад, якщо б ветеран мав право один раз на певний період скористатися правом пільгового розмитнення автомобіля, да? І тоді він не має права користуватися пільговим безоплатним проїздом, да? Або навпаки, якщо користуєшся, не маєш права і так далі. Тобто ми маємо збалансувати і дати реальний продукт. І от над цим ми на сьогоднішній день працюємо. Плюс е, дуже важливим, що стосується там закону, я вже там коротко окреслив, і от основні дві проблеми навіть того існуючого законодавства, вони полягають, а, в відсутності повноцінного фінансування тих програм, які передбачені е, нинішнім законодавством, тобто тими зобов'язаннями, які взяли на себе держава, а по-друге, відсутністю механізмів. Завжди жартую, в законі передбачено слово безоб... першочергово вживається двадцять шість разів, а позачергово двадцять дев'ять разів законом. Але ну, якщо б уявімо собі там першочергове право на е, користання там медичними послугами, коли ветеран приходить е, в заклад охорони здоров'я, от яким чином він може реалізувати це право, потіснивши, е, наприклад, там, багатодітну маму або особу з інвалідністю загального захворювання, сказавши, що я от я воював, давайте я перший прийду. Ну, так, так воно не працює, бо потім ми отримуємо реакцію від держави і від суспільства, в першу чергу, це і є формування того образу ветерана, який має бути у суспільства, шани і поваги. Тому на сьогоднішній день ми почали запровадження такого скажімо так, не проєкту, а вже цілої системи ветеранської політики, реалізації пільг і послуг через систему центрів надання адміністративних послуг, який передбачає обслуговування ветеранів за принципом єдиного вікна і єдиної заяви. Тобто, дуже коротко, ми виокремлюємо в центрах надання адміністративних послуг, виокремлюємо спеціальних і готуємо фахівців, які зможуть прийняти документи і в подальшому проконтролювати надання всіх послуг, передбачених законом, всіх виплат і так далі і тому подібне в одному місці, для того, щоб мінімізувати брождіння, ходіння, і це в першу чергу. А по-друге, ми, якщо дійсно проаналізувати все законодавство, ну я вам скажу, інколи мені мої колеги приносять проекти постанов, які ми продукуємо, я на них дивлюсь, які підготовлені там керівниками моїх відділів, читаю, на якомусь етапі я втрачаю взагалі логіку розуміння цих закон, ну, нормативно-правових документів. Дійсно, законодавство складне, і, повірте мені, його не завжди розуміють і правильно, однозначно тлумачать ті, хто надають ті послуги, а так само і ветерани. Тому ми маємо створити такий майданчик, на якому ветеран зможе з легкістю прийти і отримати чітку консультацію про всі його права і можливості, не шукаючи десь розгалуджену цю інформацію на сайті Мінекономіки, Мінсоца, не знаю, там Мінветеранів, десь благодійних організацій, десь хтось.
А це якраз те, про що пані Тетяна казала, додаток чи якийсь єдиний електронний сервіс, де буде все це зібрано.
Да, і ми, ми, ми над цим на сьогоднішній день працюємо. І плюс підкреслю, що у нас не тільки державні гарантії пільги, а й пільги державні гарантії і гарантії, які пропонуються місцевими програмами за рахунок місцевих коштів, вони відрізняються в кожній громаді в залежності від фінансово-економічних спроможностей таких громад. Але я вам хочу сказати, що на сьогоднішній день працюємо з багатьма обласними радами, міськими радами. І я вам скажу, дуже великі кошти закладаються на такі програми підтримки. Тут також має бути синергія і логіка взаємодоповнення там, де не вистачає у держави, має допомогти місцеве самоврядування з врахуванням розподілу взагалі коштів. І от, <clears throat> повертаючись до єдиних вікон, да, для того, щоб фахівець на місці міг повністю пояснити всі права і можливості, і ветеран, обираючи те, що йому потрібно, просто проставляє галочки, йому адміністратор дає вже заповнені роздруковані кози, дає один раз документи свої для того, щоб в кожній із інстанцій від нього їх не просили, і вже центр надання адміністративних послуг далі контролює терміни надання цих послуг, бо вони, відповідно до закону про надання адміністративних послуг, зобов'язані дати кінцевий результат відповідно ветерану. І от на сьогоднішній день такі речі ми запроваджуємо. Ми повідкривали такі проекти в різних регіонах України, в різних містах. Вони певним чином відрізняються один одного в залежності від певних регіональних відмінностей, але тим не менш на такому досвіді ми на сьогоднішній день Написали проєкт розпорядження Кабінету міністрів про, про методичні рекомендації надання послуг ветеранам війни і членам родинам загиблих захисників України в системі центрів надання адміністративних послуг, який стане обов'язковим до виконання. Ми вже почали комунікувати з обласними військовими адміністраціями як майданчиками, де ми збираємо повністю всі об'єднані громади для того, щоб уніфікувати цю діяльність і до кінця року зайти в певну систему. Тобто буде затверджений такий стандарт надання послуг ЦНАПами для ветеранів війни. І такі подібні речі ми зробимо по кожній з галузей для того, щоб це максимально ефективно зробити. Тобто зробити доступним не на бумазі, а доступним дійсно по факту для того, щоб, скажімо так, згладити оцей процес і змінити в цілому парадигму, коли від того, як було у нас раніше, є, на жаль, зараз, коли ветеран змушений отримувати послугу, до того, що держава надає йому цю послугу, бо вона гарантує йому це. Тобто ось, ось такі якісь речі на сьогоднішній день робимо. Дійсно, дуже багато викликів, дуже багато проблем, дуже багато питань неузгодженості в законодавстві, але сподіваюся, що більш поступово будемо в подальшому. І закликаю також всі громадські об'єднання і всі ветеранські організації долучатися до цих процесів, надавати нам свої пропозиції, спільно в синергії будувати майбутнє нашої держави. Дякую.
Спасибі. Спасибі, Руслан Приходько.